Вітаю! Сьогодні згадаємо про наголос. Про наголос можна говорити довго, але все ще наголошувати слова неправильно. То як не припускатися помилок у наголошуванні? Як запам'ятати складні випадки наголошування?
Мені постійно так складно вдаються ці наголоси. Зубрю і одразу забуваю. Допускаю помилки чи помилки. От бачиш?
У слові "помилки" подвійний наголос, тому ти не помиляєшся. Легко запам'ятовувати слова з наголосом, якщо ти їх використовуєш у побуті.
Ходімо в АТБ на закупи, ось і перевіримо.
Ходімо. Ходімо. А ви знали, що мережа АТБ найбільша в Україні?
Реально? А як
А Копійка?
А Епіцентр?
Ні, саме АТБ найбільша мережа в Україні.
Давайте візьмемо візочок, він дуже зручний.
Скільки всього смачненького, а в мене обмеження на витрати. М'ясний відділ, треба придбати курятину.
В рибному відділі є осетер?
Візьмемо червоний мак.
Та давай візьмемо цукерки з чорносливом.
Правильно, не з чорносливом, а з чорносливом.
Мені подобаються ванільні сирки.
А моїй сестрі подобаються сирки з різними начинками.
А я люблю ванільний йогурт.
Тут продаються закрутки.
Консервація, а закрутка — це дерев'яний брусочок, забитий цвяхом.
Моя бабуся каже, що це закрутки.
Хотіла фольгу купити. Не фольгу. Є помагайлик. Фольга для Ольги.
У мене вже голова обертом від цих наголосів, але краще дійсно їх вчити так на практиці. Та, треба купити тісто на піцу. Піцу готують у піцерії.
Хочу каву. Ходімо за кавою.
А не за смачнюче латте.
А я візьму для братика напій мультифруктовий.
Привіт! Ми робили закупи і разом з цим повторили наголос.
Ми купили йогурт ванільний, сік мультифруктовий, напій мультифруктовий, курятину, цукерки з чорносливом і сирки з різними начинками.
А куди ми йдемо?
Ходімо в піцерію, замовимо піцу і лате.
Ходімо.
Ходімо.
Всіх вивчати наголоси в мережі АТБ.
А що означає абревіатура АТБ?
Це означає агротехбізнес.
Ані єдиного правила, ані чарівної методики вивчення наголосів, на жаль, не існує. Це та ситуація, коли допомогти можуть три кроки. Ретельно вчити правильні наголоси у багатьох словах. Багато-багато і вдумливо читати і збільшувати тим свій словниковий запас. І практика. Тобто говорити і писати українською мовою.